Що це там посеред дороги? Ану, під'їду ближче. Ану, ану. Їжачок? А ти що тут стоїш? Мішаєш мені їхати? Хлопчику, допоможи мені, будь ласка. У мене синочок застряг на дереві і не може злізти. Ми намагалися його зняти, але нічого не получається. Ну, добре. Показуй, що сталося. Побігли. Ой, ой, почекай, почекай, я візьму ескаватор. Жжжж. Приїхали. На дереві сидів маленький їжачок. Він намагався спуститися, але все одно нічого не получалося. Він висів, немов яблучко на гілці. Хлопчик засміявся. Ну що, їжачок, скільки можна на дереві сидіти? Ти ж не котик. Ану, давай, сідай на ковш, я тобі допоможу. Але я боюся, я не звик так високо літати. Не лякайся, я далеко тебе не підніму. Їжачок спокійно опустився на землю і обняв своїх маму і тата. Міцно, міцно. Синку, ми за тебе дуже злякалися. Ми дуже тебе любимо. І я вас люблю. Хлопчику, дякуємо тобі за допомогу. Ти нам дуже допоміг. Ти справжній друг тваринок.